Всім доброго вечора. Хочу показати свою лохинку. Це за тиждень так вона посиніла. На ті вихідні були такі всі зелені, там, ну, парочку таких було застиглих. А це за тиждень такі зробилися стиглі вже. Деякі сорти ще, це Патріот. Він ще майже зелений. Оце пінк лімонад рожевий. В цьому році буде що поїсти. Багатенько нав'язалося. Ну, вона така пізньо стигла. Десь через місяць, мабуть, буде, може, трошки менше. Такий вже величенький кущик, добре наростає, тільки він такий розлогий. Все тут зав'язувала, прив'язувала, тому що такі ягоди наливаються і від важкості можуть поламатися. Ось такі грони. Треба вже зібрати. Є які солоденькі, вже прокуштувала ось цей кущик. Ось вже взагалі прям як з картинки. Дивіться, які грони. Майже як виноград. Чи маленькі ягідки. Все попідв'язувала, попідкручувала, бо обламуються гілки. Такий вигляд має. У мене 12 кущиків і всі різні сорти. Є ранні, середні, пізні стиглі. Ось ще цей красунчик з цього боку покажу. Просто малювати картини можна. Такі грони. Лавандочка тут у колір. І шмелі, пчілки трудяться, пчілки, бджілки і шмелики. Ось що які здоровезні ягоди. Так, той ще зовсім зелений.
Ось тут вже грязьку пополивали. Ще і не наливаються ягоди, і розмір не набирають, ще тільки-тільки починається. Це видно, що дуже саме пізній сорт. Мабуть, пінк лімонад самий пізніший за ці. Ось які красунятки. І цей зелений. Цей теж такий пізній. Там десь є назви, не хочу там грязюка лазити, їх шукати. Ось що. Це баночкою накрила верх арматури, щоб не наткнутися на неї. Ще такий вигляд мають моя міні-плантація лохини. А це мої полістар гортензії волотисті. Там чорна смородина. Ось тут порічка вже майже достигла теж. 5 кущів. Отут у шиферній ямі клюква журавлина. О, такий вигляд. Зараз цвіте лаванда, бачите, і синя, і рожева, і біла. І цей курайчик цвіте жовтенький. Так, рядочок такої лаванди. Ось ще хочу інжирний персик показати. Який. Вже думала, достиг, ні, ще тверденький, але десь там 2-3 дні, бо він швидко стигне, коли почервоніє. Це така звичайна Анабель, гортензія садова. Там рожеві деревовидні. Ну, то вже такі сортові модні сорти. Така хакура нішики. Все тільки пополивали. Ось. Хости почали квітнути. Рози вже в мене отквітли, сьогодні все обрізала, бо вже був такий неприглядний вигляд. Почали лілії квітнути.
Кліматіс. Ну і все. А, це ще в мене нектарин. Щоб не дружу я з цими персиками всякого виду. Що воно все в мене в клею. Ну, щось достигне. Нектарин в цьому році хоч на щось подивитися є. Тут ще один інжирний, ну він, блін, такий чамірний, не хочу вам показувати. Оце магноліка Джені. І ото маленьку досадила теж Джені до симетрії. Ну, зараз вся увага на лохину. Краса неймовірна. Запоріжжя, південь України. Виють сирени, ті падлюки ніяк не заспокояться, не повиздихають. Але у нас все буде добре. Розквітне наша Україна. І будемо мир і злагода. Всім добра. Дякуємо нашим ЗСУ. Вони неймовірні наші захисники. Все буде добре. До побачення. Ось така ще в мене клумбочка тут така красивенька. Тіньова. Абрикоси уродили це за 5 років. У 18-му році був урожай і в цьому. Вже наварили і варення, і наїлися, і компотів. Водичка поливає. Оце сусідкині гортензії. А мої там зараз покажу. Ось ще хосточки мої. Такий рядочок хости, тут гейхери. Переміжку. Маленькі повищі сорти. Оце Петріот. Хоста я її довго так не могла. Раза три садила. Ну, ще не приживається, що хто зна, що це. Третій раз аж купила. І все добре поприживалися. Гарнюні такі. Так як на мене це самий найгарніший сорт. Ось така галявинка з хостами. Зараз покажу гортензії. Ось о, краса яка порозкривалася вже. Оце Нікоблю. Краситься з першого разу. Оце пільчата така.
Тут десь Альпенблюхен, Гамбург. Оце біленька Runaway Bride, збіжавша невеста. Тут ось ще це нарешті та 2 чи 3 роки я чекала, поки з'явиться в Україні таблетенція. Це ж манюнька. Міні-сорт такий, на столику можна у горщику держати. Зараз буде розквітати. Ну і тут ще деякі тільки на бруньках, але вже ось-ось все буде добре. Все буде Україна. До побачення. Миру нам, слава ще раз нашим воїнам. До побачення.